Топ-3 дії, які приведуть тебе до твого життя мрії. Коли ми народжуємось, ми вже прийшли з певною місією на цей світ. Це можна назвати долею, місією душі, або взагалі моєю кармою. Хто як хоче, так і називає. В кожного різна назва, але суть одна і та ж. Для чого ми прийшли в цей світ? А коли ми робимо вибір, чи це полягає від сніданку, який ми хочемо з'їсти вранці, чи це полягає вибір від професії, яку ми хочемо здобувати, чи це полягає від людей, які в нашому оточенні. Ми повсюди робимо вибір. Відповідно, коли ми хочемо будувати своє життя мрії, ми також робимо вибір. Ми обираємо напрямок, в якому ми хочемо рухатись. Ми обираємо свої цінності, свої цілі, наміри. Навіть ті ж самі програмки, які нами керують, і ті ж ми обираємо, коли народжуємось. Це може зараз звучати досить дивно, але наша душа обрала якийсь цей шлях, який ми проходимо, обрала місце, в якому ми будемо жити, як ми будемо реалізовуватись, який досвід ми будемо проживати від трагічного до щасливого. І, відповідно, це все варто того, щоб проживати це життя так, як призначено. Перша така дія, яку варто робити, щоб прийти до свого життя мрії, це визначитися для себе, які цінності я несу, а що я хочу транслювати цьому світові, які мої сильні сторони, і що я можу подарувати цьому і так перенаповненому світу. Коли ти визначаєшся зі своїми цінностями, зазвичай це відбувається десь перед підлітковим віком, ти орієнтовно вже розумієш, про що ти мрієш, що ти бажаєш, чи ти хочеш сім'ю у 20 років і народжувати діток, чи ти хочеш бути бізнес-вумен зі своєю яхтою і подорожувати світом. Відповідно, у кожного з нас є якась певна така логічна цепочка подій. До прикладу, пояснюю на своєму житті. Я в дитинстві хотіла бути лікарем. А хотіла я бути лікарем через те, що у мене були проблеми зі здоров'ям, і майже все своє дитинство я пробула в лікарнях. Відповідно, мене тоді ця професія надихала, бо я бачила приклад людей, бачила лікарів, які мене виліковували. І для мене це було, типу, щось вау. Із місії, типу, я маю так само зробити, я маю лікувати людей, допомагати їм. І загалом Я потім, коли починала обирати вже свою професію, на яку я буду йти вчитись після школи, у мене була такий як дисонанс, тому що я не розуміла, що саме я хочу. Чи я хочу бути лікарем, але чи готова я вчитися, можна сказати, більше, ніж усі інші. Чи готова я вкладатися в це, чи готова я до цієї роботи ментально. На той момент я зрозуміла, що це не моє. От прям лікар на 100% не можу сказати, що моє. Можна шукати ще варіанти. І тоді я ходила, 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 бо я не знала, що мені обирати. А час, як то кажуть, тікає, треба швидко обрати, прийняти рішення, куди рухатися, що створювати, що ти хочеш. Я собі ставила питання, чого ти хочеш? Давай так, керуємося на твою дитячу мрію. Лікар. Коли ти була маленька, не було професій, таких як психолог. По крайній, вони не були популярні в Україні і, типу, ніхто про них особливо не знав. Потім з початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що все-таки я в свої 15, ще до початку вторгнення, зрозуміла, що це все ж таки моє. А моя професія – це психолог. І я хочу допомагати людям, хочу транслювати ту любов і хочу передавати ті знання, які є в мене, які я проживатиму, які я проживала. Знаєте, як оце приходиться усвідомлення, типу, ого, коли ти була маленька, ти хотіла бути лікарем, бо ти не знала, що є така професія, як психолог. А по факту психолог – це в якійсь мірі також лікар ментального здоров'я. І це ж теж класно, тому що я пішла по якійсь місії своєї маленької Ані. Життя перед нами ставить часто певні такі як роздоріжжя, щоб ми обрали, куди ми рухаємося. Чи ми рухаємося за покликом серця, за покликом душі, бажання, мрії, чи ми рухаємося за покликом людей, суспільства, батьків, відповідальностей, престижності. От за чим ми рухаємось. І от коли постає такий вибір, ти можеш спочатку думати, що треба все-таки вирішувати за більшістю, йти за тим, що типу потрібно цьому світові, Але тут головне зрозуміти, що якщо ти істинно цього не бажаєш, в тебе немає на 100% от прям вау, як я хочу тут бути, як я хочу бути цим професіоналом, як я хочу допомагати людям ось такий спосіб. Бо по факту кожна професія, вона допомагає людям. Кожна. Тільки зі своїх сторін. І відповідно, коли ми в дитинстві всі хочемо бути добрими, допомагати іншим, ми всі відкриті до безлічі професій. Але все одно наше серце, наш вибір буде тягнутися в якусь конкретну сферу. Хтось хоче більше працювати з дітками, хтось з дорослими, хтось виключно з жінками, хтось з чоловіками, хтось з сімейними парами, хтось хоче працювати один і просто передавати людям цю допомогу, не взаємодіючи з ними, там, до прикладу, створювати якісь коди і відправляти їх, тобто немає прямої взаємодії з людиною. Для кожного з нас є місце в цьому світі, якщо ми тут народились, якщо ми сюди з'явились, прийшли. І, відповідно, ми не прийшли просто сюди, щоб народитися, вирости, попрацювати, вмерти. Ні. Ми кожен приносимо якусь користь сюди, так би ми просто так не з'явились би. Коли ти хочеш прийти до свого омріяного життя, ти робиш вибір спочатку, чи ти йдеш за своєю душею, чи ти йдеш за вибором суспільства. Друге, що тобі потрібно зробити, це те, що ти маєш обрати для себе із напрямку, чи то суспільства, чи то душі, що саме я хочу взяти. Коли ти йдеш за суспільством, до прикладу, батьки сказали там, іди на юриста вчитись, а ти істинно розумієш, що це не твоя професія. І от розглядаємо варіант. Ти йдеш вчитись на юриста, в процесі навчання ти розумієш, що це не моя професія, мені взагалі не подобаються ці закони, мені не наділені такими якостями, якими наділені успішні юристи. Тобто це якось, взагалі не моє. Але ти продовжуєш вчитися, починаєш там працювати і от прям відчуваєш, я десь себе зраджую, десь щось не так, якось воно взагалі не йде. Або варіант, ти починаєш працювати за обраною професією своєї душі, ти починаєш робити перші кроки успішні, ти вчишся, ти вивчаєш щоразу нове, і тобі це цікаво, бо тебе ніхто не змушує приділяти цьому часу. І от коли ти обираєш істину, в тебе постійно знаходиться вільний час на те, щоб повчитися.
І ти це робиш не з того бажання, що типу, о Боже, опять, знову це все вчить, як я не хочу. А ти це все вчиш із такого типу, клас, я ще здобуду нові знання, вау, я стану ще більш там компетентніша, мудріша, розумніша. Тобто тут ти дієш з позитивної точки зору і ти розумієш, що, блін, клас, це те, що я хочу, це те, що мені треба. А тут зазвичай ти дієш з такої типу точки, що, боже мій, мені знову це все вчити, навіщо я це обрала? Є такий дисонанс. Відповідно, людина, яка знаходиться в цій позиції, яка нав'язана суспільством, вона розуміє, що вона себе зрадила. Вона себе зрадила. Вона не обрала свою істину, своє істинне бажання, себе істину загалом. Вона обрала якісь бажання суспільства, і повірте, від цього ж вона не відчуває себе класно. У неї немає взагалі розуміння, ким вона хоче бути, що вона хоче нести в цей світ. Вона взагалі нічого не хоче навіть в цей світ нести. Нічого позитивного, так мінімум. І є людина, яка обрала своїм серцем, пішла в ризик, можливо, навіть якийсь, якщо її не підтримали там батьки, до прикладу, в її 15-16 років. Але вона розуміє, що ось тут те, що я хочу, те, що я шукаю. І от коли людина обирає це, воно починає грати на її користь. Все складається так, що ця обрана професія, обрана діяльність, вона починає програватись в її житті максимально красиво та найкраще для неї. Пояснюю на своєму прикладі. Я обрала психологію. Я зараз студентка третього курсу, і я розумію, що це моє. Оце прям моє. Я також чула від батьків, чула від знайомих, що типу треба обрати щось інше, бо це не сильно знайома професія, вона там незрозуміло яка. Але коли я сиділа і думала, чи хочу я істину цього, я зрозуміла, що я хочу істину цього. Я хочу піти в психологію. Навіть якщо я не буду працювати, я ці 4 роки мінімум, я провчуся для того, щоб зрозуміти як мінімум себе. Але вже на другому курсі я зрозуміла, що все-таки це на 100% моя професія, мені подобається в ній реалізовуватися, всі події складаються в житті так, що все потрапляє в моє поле з позитивом, все потрапляє в моє поле з тим, щоб мені допомогти, надати нових знань, Навіть життєві події трапляються так, що ти їх починаєш бачити з кращої точки зору, а не з негативної, тому що ти обрав себе, відповідно, ти вже дієш для себе з добром, а не зі злістю. І ти починаєш все бачити навколо з позитивом, навіть найгірші моменти, ти з них витягуєш якусь істину. І ця істина програється для тебе як найкращим чином. Коли людина фокусується на добрі, на позитиві, на успіху, на любові, на щирості, це все є в її житті. Якби вона не була такою, вона б не притягувалась до неї, вона б взагалі цієї думки не допускала. От, часто, коли ми починаємо думати про своє ідеальне життя, про свої мрії, ми можемо трішки забувати про те, що ми живемо тут і зараз. Ми не живемо виключно там, десь там, в уявній своїй картинці. Ми живемо тут і зараз. І от коли ви помічаєте за собою, що ви начебто сильно уходите в мрії, але при цьому ви взагалі втрачаєте зв'язок з своїм реальним життям і живете ілюзіями, це може програватись негативно на вашій матерії, на вашому стані тут і зараз. По факту, щоб прийти в ту точку Б, треба прожити зараз момент тут. Ти вже на перехідному етапі з точки А. Точка А, точка Б, ти тут, ти посерединці. І ти щодня своїми діями, коли ти розумієш, що я живу зараз і я вже на день ближче до точки Б. Я не живу аж там в ілюзіях, я живу тут і зараз, але я близько біля неї. Мені трішки залишилось. А все починається зі стану, який ти сформував. Виходить, коли в тебе мрія є, ти маєш розуміти, що в цієї мрії я буду відчувати себе так, так і так. А я можу вже ці всі стани, які там є, перенести тут і зараз і відчувати себе так само. Відповідно, ти будеш притягуватись до цієї точки Б. І відповідно, з стану твого, як ти будеш себе відчувати, як ти будеш себе повертати в найкрасивіший стан, найкращий, найспокійніший, найтепліший, який ти хочеш проживати. І будуть притягуватись події, і буде створюватись матерія. Відповідно, ти там хочеш переїзд, в тебе буде цей переїзд. Бо ти вже в стані тієї людини, яка живе там в омріяній квартирі, до прикладу. А ти хочеш авто, ти маєш розуміти, що в тебе там стан, до прикладу, вільний, незалежний, веселий, кайфовий, ти там їдеш під музичку. Ти маєш переносити вже зараз цей стан тої кайфової під музичку сюди, тут і зараз. По факту, коли ти це все будеш проживати, як твоя версія з точки Б, ти будеш притягувати все сюди. І тоді вже ти будеш, по факту, в реальності проживати свою точку Б.
Це досить складно усвідомити, коли ти в реальному житті живеш і розумієш, що в мене є мрії, але в мене немає їх зараз наяву, і ти починаєш це заганяти, впадати в досягаторство, впадати в негатив, типу, який я поганий, нікчемний, нездарий і так далі. Але ж ти крутий вже тут, тому що ти вже обрав для себе, що ти хочеш. Ти вже притягуєш те, що ти хочеш. І коли ти навіть притягнеш всю цю свою омріяну матерію в реальність, те буде нова точка Б. Там буде щось інше, там будуть подорожі, власний будинок десь за кордоном біля моря, там буде переїзд, там буде мов 20 знати, тобто без різниці, що ти там хочеш. Просто буде нова точка Б, і ти будеш це все притягувати. Але ж головне тут не забувати про свій стан, про те, як ти себе відчуваєш тут і зараз. І якщо так підсумовувати, по факту, що будує нашу найкращу вітку реальності, наше найкраще майбутнє, наше омріяне майбутнє? Перше, це твій вибір, який ти зробив. Ти обрав себе, чи ти обрав чиїсь амбіції, чиїсь бажання, чиїсь плани. Друге, як ти визначився для себе, куди я рухаюсь? Що мені подобається, що мені не подобається, що я хочу транслювати, що не хочу транслювати. Тобто ти обрав. І третє, це те, що ти для себе визначив, який стан ти хочеш мати, і як я себе буду відчувати тут і зараз. Бо ми по факту живемо тут і зараз. Ось навіть це відео ти почала дивитись в минулому, а ця думка зараз уже в майбутньому. А тепер в теперішньому, тепер в минулому. Тобто зв'язок такий, ми все одно живемо тут і зараз, кожна секунда тут і зараз, майбутнє це вже через хвилину. Ти ж можеш все своє майбутнє з точки Б притягти вже сюди. А все через те, що ти будеш в такому стані. І це все буде набагато ближче. І ти маєш розуміти, що твоя точка А, точка Б, ти ось тут. І ти вже ближче до точки Б. Потім твоя точка Б теперішня стає точкою А, ти вже посерединці, і ти прагнеш нової точки Б. Надіюсь, істина зрозуміла, і я думаю, це відео потрапить тим, кому це реально потрібно почути, бо в мене зараз все йде з потоку. І таке головне, що я сама усвідомлювала, коли почала працювати з наставницею, це те, що людині потрібна людина. І навіть якщо ти зараз розумієш, що ти загублена між своїми точками А і точками Б, і ти не розумієш, що мені робити, якщо ти перебуваєш в тому стані, який обрало суспільство, а не ти, я тебе запрошую на безкоштовну глибинну сесію. Це формат розмови на годинку-півтори, як психологічна консультація.
де я тобі підсвічу твою теперішню точку, надам ресурси, які можуть допомогти тобі прийти в твою точку Б. Можеш писати в коментарі або відразу пиши в Instagram, і я тобі відповім. З вами була Anna Ivko. Рада вас бачити і до скорих зустрічей!